Друзі, сьогодні працюю на Сумщині. За моєю спиною знаходиться штаб-квартира НАТО. За версією ворога, бачите, яку він розбив. А насправді і місцеві це стверджують, це звичайна школа, де була всього одна людина і ніякого штабу там не було. Але, як завжди, ворог бореться з всякими мнімими штабами. Тут якраз ще один об'єкт. Написано, що це центр дитячої творчості та юнацької, але ворог це розцінює як штаб-квартиру НАТО. Розбита вщент. Там зараз все це латають, але я не знаю, чи придатно воно взагалі до застосування.